Всім привіт! З вами канал Космос. Ще у 1974 році відомий фізик-теоретик Стівен Гокінґ зумів передбачити цікаву, досі не підтверджену властивість чорних дір, а саме те, що вони можуть випромінювати. Уявіть, чорна діра, яка прориває простір-час і поглинає все на своєму шляху, може випускати крихітні частинки. Що це взагалі? Ви, можливо, чули про відоме пояснення цього ефекту, про частинки і античастинки, які утворюються на самому горизонті подій і одразу анігілюють. Одна з них може потрапити у чорну діру, а інша нібито випромінюється. Причому чорна діра, нахапавшись античастинок, втрачає свою масу і так випаровується. Ну ніби все логічно і навіть зрозуміло, але чи так все насправді? Чи це просто уявний експеримент? Тож спробуємо розібратись, що саме випромінює чорна діра, скільки років живуть чорні діри, що таке насправді випромінювання Гокінґа і що таке ефект Унру. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Відверто кажучи, всі ці релятивістські та квантові ефекти, які ми сьогодні спробуємо розібрати, набагато легше зрозуміти на мові математики. Але ж ми не будемо зараз читати лекцію з математичного аналізу та квантової теорії поля. Спробуємо якомога простіше, але й водночас детальніше розповісти вам про це. Всім, напевно, відомо ще зі школи про таку круту річ, як теорія відносності. Вона більшості, напевно, не подобалась через свої дивні парадокси та ефекти, які сама й породжувала. Звісно, ніхто з вас на практиці не думає, що сильно зустрічався з її ефектами, як на кшталт лоренцевого скорочення довжини чи уповільнення часу. Але на космічних масштабах виявилося, що без врахування всього цього ніяк. Спеціальну теорію відносності застосовують частіше для дослідження різних інерційних систем відліку і ефектів та парадоксів в них. Нагадую, що інерційні системи відліку – це такі системи відліку, які можуть перебувати у стані спокою або рухатися відносно інших систем відліку рівномірно, тобто зі сталою швидкістю. Загальну теорію відносності застосовують вже для дослідження гравітації. Тому загальна теорія відносності оперує частіше викривленим простором часом, а спеціальна теорія відносності – плоским, як от простір Мінковського.
Доволі рідко, але можна знайти цікаві релятивістські задачі з неінерційними системами відліку у спеціальній теорії відносності. Наприклад, рівноприскорений рух потрібно описувати неінерційною системою відліку, і простір-час цієї системи відліку, виявляється, є плоским, тому ним може оперувати спеціальна теорія відносності. Намалюємо світову лінію такого рівноприскореного об'єкту на просторово-часовій діаграмі. Не переживайте, все не так страшно. Спершу намалюємо дві осі. Одна час, а інша один з трьох вимірів нашого простору. Не будемо малювати всі три, бо вийде чотирьохвимірний рисунок. На цій діаграмі світло поширюється під кутом 45 градусів. Ось так. І ця лінія зветься нульовою геодезичною або світовою лінією. Відповідно, вже такі лінії означають, що об'єкт стоїть у просторі, але рухається у часі. А такі світові лінії означають, що він рухається і в просторі, і в часі зі сталою швидкістю, яка є менша за швидкість світла. Така лінія каже, що цей об'єкт рухається швидше за швидкість світла. Все просто. А ось дана світова лінія має вигляд гіперболи, і бачимо, що швидкість тіла рівномірно зростає з часом, отже, об'єкт рухається рівно прискорено. Згідно з цієї діаграми випливає те, що існують світлові сигнали, які спостерігач на рівноприскореному об'єкті не побачить ніколи. Всі ці сигнали знаходяться за цією світовою лінією, яка має назву горизонт Ріндлера. А сам простір-час, який є сукупністю всіх світових ліній рівноприскорених об'єктів, для яких горизонт Ріндлера є той самий, називається метрикою Ріндлера. Тепер переходимо до квантової теорії поля. Виявляється, рівноприскорений спостерігач на горизонті Ріндлера бачитиме випромінювання. Це зветься ефектом Унру, на честь Вільяма Унру. Не будемо заглиблюватися у надто складні математичні апарати, а обійдемося уявними експериментами задля простого розуміння ефекту Унру. Уявіть, що ми маємо дві системи. Одна рівноприскорена система зі своїм спостерігачем, а інша інерційна система. Рівноприскорений спостерігач за відсутності будь-яких джерел тепла у цілковитому вакуумі спостерігатиме частинки і відчуватиме теплове випромінювання. При цьому інерційний спостерігач у тій же точці простору не спостерігатиме нічого. Як це, спитаєте ви? Річ у тім, що сам вакуум – це не просто ніщо. У квантовій теорії поля вакуум розглядають як сукупність квантових полів, які перебувають у найнижчих енергетичних станах. Енергетичні стани квантових полів визначаються гамільтоніаном, тобто повною енергією, включаючи при цьому часову компоненту простору. Спеціальна теорія відносності говорить, що час плине у різних системах відліку по-різному, і відповідно звідси спостерігачі у різних системах відліку бачать різні енергетичні стани, а отже різні вакууми.
Різниця у енергетичних станах і передбачає існування з точки зору рівноприскореної системи відліку цієї теплової ванни. Теплове випромінювання, яке спостерігатиме рівноприскорений спостерігач, може бути описане спектром абсолютно чорного тіла з температурою, яка залежить від власного прискорення. Це теплове випромінювання насправді не таке й сильне. От, наприклад, щоб ви побачили випромінювання з температурою близько 1 Кельвіна, вам треба досягти власного прискорення порядку 10 у 20 степені метрів за секунду у квадраті. Ви, напевно, зараз запитаєте, ну й де ж то випромінювання Гокінґа та чорні діри? Виявляється, можна провести спільну паралель і навіть взаємозв'язок ефекту Унру з випромінюванням Гокінґа. Обидва квантові ефекти зароджуються через різницю вакуумних станів, і математичне виведення їх є аналогічним. Ба більше, для випромінювання Гокінґа використовують саме формулу для температури Унру. Спектри випромінювання обох ефектів є такими ж, як у абсолютно чорного тіла. Всі ці схожі властивості наштовхують на думку, що ці два ефекти є одним і тим же явищем. Згідно з принципом еквівалентності загальної теорії відносності, прискорення та гравітація є еквівалентними. Одним з підтвердженням цього є те, що метрика Шварцшильда, яка описує чорні діри, є дуже схожою до метрики Ріндлера, яка описує рівноприскорений рух. Навіть горизонт подій чорної діри можна назвати аналогом горизонту Ріндлера. Звідси випливає, що повинно існувати випромінювання, яке виникатиме поблизу горизонту подій і матиме температуру, яка обчислюватиметься за формулою Унру. Але яке прискорення слід підставити у формулу? У випадку ефекту Унру прискорення було власним прискоренням тіла, а що підставляти тепер? В даному випадку варто підставити прискорення спостерігача, який знаходиться на фіксованій і нескінченно близькій відстані до горизонту подій, при цьому він не повинен обертатись. Для цього йому потрібно завжди прискорюватися з таким прискоренням, де m тут маса чорної діри. Це прискорення дорівнює такому прискоренню, яке відчував би спостерігач у випадку ньютонівської гравітації на поверхні сферичного тіла з радіусом Шварцшильда і масою чорної діри. Тому часто це прискорення називають поверхнева гравітація. Підставляючи це прискорення у формулу для ефекту Унру, отримуємо температуру випромінювання Гокінґа. Що цікаво, спостерігач, який вільно падатиме на чорну діру, не побачить жодного ефекту випромінювання. На мій погляд, це пояснення є хоч складнішим, але більш зрозумілим і насправді ближчим до істини, аніж частинки і античастинки.
Деякі частинки з теплової ванни не поглинаються чорною дірою, а стають вихідним випромінюванням. А коли щось вилітає з-під чорної діри, то вона втрачає частину своєї енергії, а згідно з відомим рівнянням Айнштайна, відповідно чорна діра втрачає масу. Так чорна діра випаровується. Час, за який вона повністю випарується, залежить від її маси. Для чорної діри сонячної маси цей час неможливо навіть ні з чим порівняти, навіть з поточним віком Всесвіту – 10 у 67 степені років. Звісно, для чорних дір малих мас показник набагато менший, і, можливо, на початку Всесвіту існували первісні крихітні чорні діри з малими масами, які вже випарувалися, або їм залишилося ще трішки, і скоро ми зафіксуємо їхню смерть. Але коли саме, невідомо. Ну а на цьому в мене все. Не падайте в чорну діру. Слава Україні!